Англійська мова давно стала мовою міжнародного спілкування, бізнесу, науки, технологій та культури. Її знання відкриває двері до нових можливостей від якісної освіти, адже більшість інформації, інтернет-контенту саме англійською мовою, до побудови кар'єри у міжнародних компаніях. Розуміючи цю потребу, у дві тисячі двадцять п'ятому році в закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж відкрили нову спеціальність – англійська мова та зарубіжна література. Така спеціальність стане ідеальним вибором для тих, хто прагне поглиблено вивчати та вільно розмовляти англійською, відкрити цікаві сторінки світової культури, реалізувати амбітні ідеї у міжнародних проєктах, стати вчителем англійської мови та зарубіжної літератури. За допомогою наших досвідчених викладачів, цікавих майстер-класів, професійних тренінгів, які поєднують у собі потужну лінгвістичну базу, практичні навички, ти отримаєш важливі знання для своєї професійної кар'єри.
I'm very thankful for my colleague, the atmosphere of cooperation and creativity which prevails here, to instructors who have passion to teaching and make us believe in our uniqueness and mold newly designed teachers.
Набір на навчання здійснюється на базі дев'яти класів. Більше про освітню програму та умови вступу на нашому сайті.